Для цього в кінці цього шматка ставиться умовний оператор, який зазвичай пиш-, записується ось таким чином if, тобто якщо. Далі застосовується якась змінна для того, щоб е, організувати лічильник. Е, ну, наприклад, там ер один більше там, двадцяти. Тобто ми хочемо <coughs> повторювати цей фрагмент двадцять разів. Е, далі слідує мітка, куди треба перейти, тобто номер кадру. N, ну, хай буде п'ятнадцять, наприклад. п'ятнадцятий кадр у нас має бути ось тут. Ну, тобто, який у нас він вийшов за номером при написанні нашої програми, цей номер сюди і ставимо. Далі, десь в тілі циклу, тобто ось ця частина носить назву тіло циклу, частина програми. На початку, наприкінці нам треба організувати лічильник. Тобто ми вставляємо таку формулу. ер один це наша змінна, дорівнює ер один плюс один. Тобто за кожну ітерацію, за кожний повтор змінна R у нас збільшується на одиницю. Так, ось тут умову я трохи неправильно записав. Значить, доки ер один менше за двадцять, ми будемо пере-, здійснювати переход на кадр номер п'ятнадцять. Тобто виконали до цього місця, далі програма перевіряє ер один менше двадцяти, менше. Переходимо сюди, повертаємося. Знову виконали. Додали о-, ще один. Перевіряємо менше, менше. Повертаємося сюди. І так до тих пір, доки ер один не стане більше двадцяти або дорівнює двадцяти.
<clears throat> Ось це, ось такий механізм є у переважній більшості сучасних систем Ч П К. Синтаксис може відрізнятися, але загальна ідея ось така. <coughs> Ну, пізніше ми спробуємо подивитися цей, цей механізм на прикладі, на прикладі системи Sinumerik. Так. Е- Далі, що таке параметричне програмування? Ну, ми вже е- ось на прикладі змінної R один, да, тут вже застосували параметричне програмування. Ось ці змінні мають назву параметри. Е, що це таке? Це е, ну, для тих, хто вивчав хоча б якісь е, мови програмування, мається на увазі комп'ютерні, <coughs> знають, що таке змінні. Тобто це комірка пам'яті, в якій зберігається якесь значення. Це значення ми можемо підставити замість будь-якої координати, замість е, значення обертів шпинделю, замість значення подачі і так далі. Тобто, <clears throat> замість багатьох е, параметрів е, кожного кадру, те, що ми записуємо в коді. <clears throat> Крім того, з цими параметрами ми можемо здійснювати розрахунки, тобто оформлювати певні формули прямо в тексті програми. І можемо, звичайно, задавати їм вихідні значення початкові, тобто присвоювати якісь певні початкові значення. В системі Mach три оці змінні або параметри <clears throat> позначаються знаком решітка, за яким йде номер. Тобто, наприклад, решітка два – це параметр. <coughs> Так, якщо ми просто хочемо щось присвоїти в цю комірчину, ми пишемо просто знак дорівнює і значення. Ну, наприклад, там якесь число сорок п'ять.
Так, якщо ми хочемо присвоїти е, цій змінній значення якогось виразу, тобто здійснити розрахунки безпосередньо в програмі, то тоді цей вираз треба розміщувати у квадратні дужки. Ну, наприклад, ось такий простий приклад, просте додавання, <clears throat> але воно вже має бути у квадратних дужках. Так, для чого, для яких задач застосовується ось це параметричне програмування? Ну, перше, першу задачу ми вже з вами розібрали. Це застосування підпрограм, ефективне застосування підпрограм. Е, бо, в принципі, можна використовувати підпрограми і без змінних, без параметрів, е, але можливості значно звужуються, значно обмежуються. <coughs> Ну і організація циклів, там, де це можливо, в тих системах, де це можливо. Так, це перше застосування. Друге застосування – це е, написання параметризованих підпрограм. Е, цим прикладом зараз ми, е, <clears throat> тобто це застосування зараз розглянемо на прикладі. Що, що таке параметризовані підпрограми? Е, ну, наприклад, у вас на виробництві е, є якісь типові деталі, е, можливо, навіть там стандартизовані якісь. Е, ці типові деталі, вони дуже схожі за формою. Ну, наприклад, ось давайте зразу те, що я підготував для е, практичного прикладу. Так, зараз. Наприклад, ось кришка підшипника. Так? <clears throat> Типова деталь, але е, цих кришок може бути багато типорозмірів різних. Тобто під кожний діаметр підшипника <coughs> йде свій розмір кришки. І всі ці кришки, вони відрізняються е, ну, незначно. Тобто, крім розмірів, може бути, наприклад, різна кількість отворів для кріплення, <clears throat> Там що може бути ще різне? Там різна товщина. Ну, товщини, розміри, це все буде пропорційно змінюватися до е, діаметру підшипника. Тобто ступінчасто може змінюватися лише, наприклад, кількість отворів. От щоб не писати там кілька десятків е, програм для різних розмірів, однакових за формою кришок, ми можемо написати одну програму, але в цій програмі всі розміри, ті, що змінюються, задати за допомогою параметрів, за допомогою змінних. Ці параметри оператор на початку в ручному режимі може змінити, обравши потрібну йому кришку, потрібний розмір, не переписуючи програму, і далі запустити її на обробку.